Ви купаєтесь?
Ні.
Чому?
Слабкий імунітет. Чоловік у нас купається.
І як він задоволений?
Да, кожен рік. Стряска така хороша.
Ніколи не хворів після таких купань?
Ні. Ні разу. Поки ні разу.
Не буду ніколи купатися.
Я буду.
Це ужас.
Я вже четвертий год ниряю в ополонку, все круто, мені нравится.
Чому подобається? Це ж холодно.
Це ужас.
Та це не холодно, це загартовує наше здоров'я.
Ви ніколи не хворіли після таких екстремальних купань?
Я їздив колись в ополонку, коли я був больний воспалением легких, покупався, і все було круто з папою вместе.
Нічого собі.
При температурі мінус 25.
Ну, учоба завтра, і ну, я ніяк не зможу піти пірнати в ополонку. Ну, а так, щоб не ця учоба, я б пішов, звісно, вже скупався, тому що, ну, народ каже, якщо ти скупаєшся, то ти не будеш цілий год боліть і не буде все, що тебе безпокоїть, не буде все боліть. Ну, наприклад, в тому году мій папа ходив купатися, у нього завжди боліла спина. Потім він мені сказав, що після цього вже у нього перестала боліти спина. Те, що ще раз кажу, те, що ще не учив, я б пішов би з удовольствием купатися.
Ну, мне кажется, это как бы шок для организма. Поэтому я не стал бы это делать.
Нет, я еще не созрела для этого.
Страшно поки що. А знайомі купаються ваші?
Знакомые, да, купаются. Но,
Що вони вас з собою не беруть?
знаете, страх — большая сила.
А як же зцілення духовне? Ви вірите в це?
Верю, ну, не созрела, извините.
<laughs> Холодно.
Холодно, а як же загартовуватися?
Да. Надо с детства.
Починати ніколи не пізно.
Лечение дорогое сейчас очень.
Ви вірите в те, що на Водохреще вода цілюща?
Да.
Є такі приклади у вас знайомі, можливо, друзі, які купаються?
Не знаю, людей много купается. Завтра иду с друзьями, но я буду смотреть, как люди купаются.